Коротше кажучи, вкрали iPhone 14. Після того, як мама виплачувала мені гроші за хороші оцінки, через місяць я все ж таки зміг накопичити на новий iPhone. Я порахував свої гроші і було рівно 35 тисяч. Зрадівши, я побіг до мами.
Мамо, дякую тобі велике. Я тепер на ці гроші зможу купити айфон, про який так давно мріяв. У мене тут рівно 35 тисяч.
Та нема за що. Давай ми зробимо так. Ти вже, в принципі, можеш і без грошей добре вчитися.
Ну, в принципі. Ну так, можу.
Мама зраділа, і я повернувся до своєї кімнати. Взяв планшет і почав замовляти iPhone 14. Шукав хороший телефон, і ось я його знайшов. І ще з швидкою доставкою. Замовивши iPhone, вирішив похвастатися Дімі. Все ж таки найкращий друг.
Алло, Дімо, привіт. Чекай, скоро в мене буде новий iPhone 14.
Діма сказав.
Я радий за тебе.
Але потім він трохи засмутився.
Погано, звісно, що у тебе є, а у мене нема. Теж хотів собі цей айфон. А давай, коли зустрінемося, я дам тобі його потримати. Так, давай.
Потім про новий айфон я вирішив розповісти Сергію, але йому було на все байдуже.
А у мене скоро буде новий iPhone 14. Не зрозумів, повтори. У мене буде новий айфон. Везе тобі.
Потім до мене подзвонив Діма і говорить.
Слухай, Ромо, я забув тобі сказати, а ти на завтра всі уроки зробив? Ні, а навіщо? Ну просто нам дуже багато задали. Я сам нещодавно дізнався. Слухай, мені мама більше не буде платити за хороші оцінки, тому я не бачу сенсу вчитися без грошей. Да, друже, від тебе такого я не очікував. Ну?
Завершивши розмову, я грав на планшеті. Так минула ціла година, і тут хтось подзвонив у квартиру.
Ромо, іди відчиняй, напевно, вже кур'єр приїхав.
Я пішов відчиняти двері, і там стояв кур'єр. Він мені дав коробку, а я йому гроші.
А чого це коробка від айфона 10? Я 14-й замовляв.
Він сказав, що в коробці точно лежить iPhone 14 і можна не переживати. Я зачинив двері, сів на диван і заплющив очі. Почав відкривати коробку, але там лежав зовсім інший телефон, який не працює, і записка. Там було написано «Дякую за бабло». У мене почалась істерика.
Мамо! Що сталося? Його немає! Кого нема? Мого айфона 14! Його вкрали! Як? А гроші? Таких грошей теж немає!
Коротше кажучи, вкрали iPhone 14. Коротше кажучи, заробив на хороших оцінках. Я повернувся додому зі школи, роздягнувся, і тут до мене йде моя мама.
Ну що, багато уроків задали? Багато, як завжди. Тоді сідай зразу робити.
Нормально, а поїсти? Як кажуть у прислів'ї, раніше сядеш, раніше встанеш.
У мене зіпсувався настрій.
Знову вчити. Так все одно життя пройде повз мене. А потім що?
І тут я подумав, що це не дуже цікаво вчити уроки і нічого за це не отримувати. Я пішов на кухню до мами, а вона рахувала гроші.
А ти чого такий хмурний?
Мені здається, що це не дуже цікаво вчити уроки і нічого за це не отримувати.
Ну і що ти пропонуєш?
А от якби у мене були гроші, то я б відмінником став.
Ха! Прямо відмінником?
Ну прямо то так. Мама подумала і вирішила виплачувати мені по 100 гривень за одну хорошу оцінку.
Ну пізніше побачимо, який результат буде.
Я зрадів і сказав.
Так, все, мені потрібно підтягнутися у навчанні, тому що я хочу купити iPhone 14.
Я дізнався про уроки на завтра і почав їх робити. Через півгодини до мене подзвонив Діма і говорить.
Рома, давай підемо погуляємо.
Ой, слухай, я не можу, я уроки роблю.
Тобі що, зайнятися нічим?
Я гроші заробляю. Мені тепер мама за кожну хорошу оцінку буде платити гроші.
Нічого собі.
Так все, коротше, в мене немає часу говорити. Давай, пока.
Пока.
Я продовжив робити уроки, і через 2 години я зробив українську, хімію, алгебру та літературу. Фух, залишилася одна англійська. Сил у мене майже не залишилося, але я зібрався і почав її робити. Мама готувала їсти на кухні і мені говорить.
Ромо, ти спиш там чи що? Іди перекуси.
Ні, я уроки роблю. Мама здивувалася і продовжила готувати. На наступний день я повернувся зі школи з хорошим настроєм.
Що я отримав? 11-ку!
Мама дала мені гроші і говорить.
Сідай, обідати. Ні, мамо, спочатку уроки.
Мама здивувалася. Я сів робити уроки, і вже на наступний день я отримав 3 хороші оцінки.
Мамо, у мене сьогодні 3 хороших оцінок!
Мама дала мені гроші, і я їх забрав. Сів знову робити уроки, і навіть я поглибив свої знання з української мови. На наступний день я вже отримав 4 хороші оцінки і з української теж.
4 хороших оцінок! <laughs> Молодець! Давай гроші!
І я знову сів за уроки. Мама на кухні вже почала нервувати. І вона підходить до мене.
А ти що, знову будеш робити уроки?
Так, і це зовсім не нудно. І між іншим, я тепер роблю українську мову найкраще у класі. На наступний день я повернувся зі школи.
Ну, мамо, ходи 500 гривень. Скільки? Сьогодні я отримав 2 десятки, 2 одинадцятки і 1 дванадцятку. Синку, чого ти так напрягаєшся? Ти сходи це, погуляй. Ні, мамо, мені потрібно багато грошей.
Маму перекособочило.
На наступному тижні потрібно купити новий iPhone 14. А скільки він коштує? 35 тисяч гривень.
Добре, я пішов.
Та
Мама порахувала свої гроші і сказала.
Залишив маму без гроша.
Через місяць вся мамина зарплата перейшла до мене. Мама пила заспокійливе і позичала у мене гроші. Нарешті мені це набридло. Мамо, ти мені вже потрібна 10 тисяч. У мене раніше грошей було значно більше.
Це просто якесь знущання, я вже скоро без трусів залишуся.
Ну я вже в курс увійшов. Ну не знаю, може, кредит взяти.
А чим, по-твоєму, я віддавати буду?
Ну це вже твої проблеми. КОРОТШЕ КАЖУЧИ, заробив на хороших оцінках.